Любі, всім Божого миру. Знаєте, що космічний годинник, він не бреше про те, що буде кінець світу, що є початок Всесвіту. Чому? Тому що наука, вона підтверджує той факт, що наша земля, вона молода, їй всього тільки 6 тисяч років, а не мільярди років, як говорять еволюціоністи. Чому? Тому що перший факт — це те, що магнітне поле, яке створив Господь для захисту землі і всього живого на землі. Чому? Тому що якщо б не було магнітного поля, то радіація, вона би просто знищила все живе. І факт того, що магнітне поле кожним роком воно зменшується. Якщо би взяти 10 тисяч років назад, що було? Нічого не було. Чому? Тому що магнітне поле, воно би було настільки сильне, що все би плавилося, горіло, просто життя було би неможливо. Воно би було, розумієте, у енну кількість раз сильніше за магнітне поле сонця. Життя просто неможливо би було. І тому факт показує той, що Землі тільки 6 тисяч років, і ресурсу Землі лишилося тільки на 1000 років. Чому? Тому що магнітне поле, воно втрачає свою силу. Будуть природні катастрофи, стихії будуть на землі. Тобто все буде знищено. І тому куди нам бігти, де спасіння? Тільки в Господі, в Ісусі Христі. Для цього Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб дати нам спасіння і вічне життя. І тому кожній людині треба прийти до Господа, примиритися, покаятися, та? Поки ще Господь дає час, тому що іншого порятунку немає. Амінь.